Понад 900 сільськогосподарських підприємств працюють зараз на Закарпатті. Крім того, більше 250 тисяч господарств займаються виробництвом сільгосппродукції. Цьогоріч умови були сприятливими для вирощування продукції. Під рослинництво використали майже 170 тисяч гектарів землі. Прогнозований валовий збір в області очікують в межах 310 тисяч тонн, що на 10% більше, ніж минулого року.
Приблизно десь 57 тисяч тонн кукурудзи є в наявності, 31 тисяча 600 тонн сої, 23 тисячі 790 тонн ріпаку і близько 3 тисячі тонн пшениці. Що стосується технічних культур, які були зібрані в цьому році, то, зокрема, це соя. Була зібрана на площі 15 тисяч 200 гектар і валовий збір склав 38 тисяч тонн. При урожайності 25 центнер на гектар. Також соняшник із площі 3200 гектар, валовий збір 7400 тонн, при урожайності 23 центнер на гектар. Що стосується овочевих культур, то картоплі було зібрано на площі 29 тисяч 800 гектар, валовий збір склав 476 тисяч 800 тонн, при урожайності 160 центнер на гектар.
Плодово-ягідні культури цьогоріч зібрали на тому ж рівні, що і минулого, в межах 110 тисяч тонн із площі понад 12 тисяч гектарів. Понад 25 тисяч гектарів восени засіяли озимими культурами. Щодо тваринництва в області зросло поголів'я в середньому на 50%. Близько 30 господарств нині займаються скотарством, 5 – свинарством та птахівництвом.
Досить є позитивна динаміка щодо підприємств, тому що в тваринництві, тому що у порівнянні з відповідним періодом минулого року, наприклад, що порівняти 2022 року, то було збільшено чисельність поголів'я ВРХ, це порядка на 50%, в тому числі це корів на 42,9%, ну, свиней 16,8%, овець і кіз на 62% і обсяг виробництва молока порядка на 60%. І всіма категоріями за січень-жовтень вироблено було 207 тисяч тонн молока, 303 мільйони штук яєць і 50 тисяч тонн м'яса.